Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що на тлі важких втрат російської окупаційної армії, на тлі гучних заяв і Пєскова, і Лаврова з Кремля про те, що Москва не хоче перемовин з Україною, тому що буцімто Зеленський нелегітимний, і на тлі в той же час заяв про те, що все одно начебто Москва буцімто переможе, що цілі так званої СВО будуть досягнуті, чомусь з'являються такі новини, такі заклики з Держдуми, де хочуть карати російських військових за боягузтво. Пропонують повернути штрафні батальйони, пропонують повернути так звані заградотряди, загороджувальні відділення, і закликають до того, щоб жорстко поводитись з тими росіянами, які мобілізовані до лав окупаційної армії або підписали контракт. Проте в цей же час на Росії відбуваються такі дискусії вкрай важливі. Так, це поки не пропаганда, але деякі російські воєнкори, більше того, навіть лекції проводять у тій ж самій Москві, вони піднімають питання того, що так воювати більше не можна. Зокрема, відомий на Росії так званий воєнкор, політичний експерт Максим Калашніков вчора публікував таку статтю про те, що дуже страшна ціна цього перемолювання і що піхота – це не штрафбат. Калашніков пише про те, що у нього створюється таке враження, що піхота, що лінійна, що штурмова, вона функціонує просто в ролі м'яса, щоб провокувати ЗСУ на вичерпання запасів боєкомплекту. При цьому так званий воєнкор розкриває московську концепцію, так звану стратегію, яка прийнята, і суть цієї стратегії – це нанесення тисячі порізів. Тобто на всіх участках фронту, де є російські військові частини, які ще зберегли хоч якусь боєздатність, вони постійно наступають, ведуть постійні активні штурмові дії. І піхота при цьому використовується як м'ясний вал для створення регулярного тиску на Збройні сили України. Калашніков зазначає, що дійсно в якомусь ступені ця концепція, ця стратегія працює, тому що ЗСУ дійсно іноді пропускають удар, тому що дійсно іноді за допомогою цих м'ясних штурмів виявляють вогневі позиції Сил оборони України, і що гра йде не лише в одні ворота, і що є випадки, коли лінія оборони ЗСУ стає дуже тоненькою, що коли зменшується кількість боєкомплекту, коли, наприклад, не піднялася вчасно пташка в небо, тоді відбувається так званий в лапках могутній прорив на чергові 200 метрів. І такий підхід, він не подобається воєнкору Калашнікову. Він каже про те, що це не відповідає затраченим людським ресурсам, і він взагалі не розуміє, як можна так воювати, тим більше, що втрачається техніка, але така стратегія прийнята Москвою.
За словами Калашнікова, вся ця стратегія московська під назвою «Тисячу дрібних порізів», що вона базується на виявленні вогневих позицій на роботі на живця. І що це так звана масована розвідка боєм. І при цьому недоліком цієї стратегії є те, що окупанти несуть шалені втрати. Калашніков, він наводить такі приклади, що є дуже багато полків, які втратили понад 50% особового складу, які втратили ядро особового складу. Каже про те, що коли приходить поповнення, немає вже по факту кому це поповнення навчати, але незважаючи ні на що, Москва продовжує гнати росіян на забій, застосовуючи тактику цих м'ясних штурмів, м'ясних валів. При цьому воєнкор Калашніков зазначає, що ЗСУ б'ють ворога ефективно не лише на підступах ближніх, а й б'ють ефективно по тилах окупантів, зокрема по місцях дислокації російсько-окупаційних військ. І, зокрема, вчора він опублікував таку новину про такі важкі неприємні новини, що ЗСУ вдарили хаймарсами по місцях дислокації російсько-окупаційних військ в Білгородській області. І в цілому Калашніков робить такі висновки, що якщо і так далі російська окупаційна армія буде воювати, то тоді йому не дивно, чому вже такі величезні одноразові виплати контрактникам, чому все менше росіян хоче приєднуватись навіть за великі гроші до російської окупаційної армії. І на його думку, що все це закінчиться тим, що Москва піде на перемир'я. Він акцентує увагу на тому, що дуже багато часу та можливостей вже втрачено, і зараз питання лише в тому, наскільки прийдеться прийняти американські умови, адже ворог відчує слабину. Ну і звісно, як це завжди на Росії, начебто добрий цар і погані бояри, Калашніков пише про те, чи розбереться президент РФ з винуватцями такої ситуації. Він сподівається на те, що будуть якісь заходи прийняті. Але не лише Калашніков. Зокрема, я на початку випуску казав про те, що навіть лекції на Росії проводять. Наприклад, 20 липня в Москві, в Листві, була так звана лекція від також російського воєнкора Голікова, який піднімав питання проблеми навчання піхоти і особливості підготовки штурмових загонів. На цю лекцію прийшло багато росіян, в тому числі і окупантів, які знаходилися в Москві, чи то у відрядженні, чи то у відпустці. Такі дискусії є вони і в текстовому вигляді. І щодо цих так званих лекцій, я також хочу підкреслити, наголосити, що той же воєнкор і по факту окупант Голіков, тому що він служить окупаційній армії, він каже про ці м'ясні штурми, йому також вони дуже не подобаються.
Зокрема, він зазначає, що восени 2022 року на фронті для російської окупаційної армії була катастрофа і що проблему буквально завалили м'ясом. Що декілька десятків тисяч військовослужбовців відправили прямо з коліс, що ніхто їх навіть не готував. Але і на третій рік повномасштабної війни ситуація не змінилася, що і далі готують росіян в дуже стислі терміни, що іноді 2 тижні, іноді менше, іноді трохи більше, але часу на підготовку недостатньо, дали зброю і на м'ясо. Це я цитую дослівно, що розповідає вже воєнкор не Калашніков, а Голіков, і не лише вони. Крім того, Голіков вказує на проблеми з мотивацією, що тих росіян, які приєдналися до російської окупаційної армії, які мають мотивацію, їх не так вже й багато. І ще каже про те, що костяк російської армії, мова йде про ВДВ, мова йде про спецназ ГРУ, що в 2022 році дуже багато його втратили, капітально, як пише Голіков. І єдиний плюс, який він бачить, це те, що московська недоімперія, що вона виплачує дуже добре грошове забезпечення. Крім того, про що потрібно сказати і на що акцентувати увагу, це те, що Голіков підтверджує, що Москва дійсно робить ставку на цю тисячу дрібних порізів, на ці м'ясні штурми, але причому штурми такими невеликими групами. Він каже про те, що Міноборони РФ воно по максимуму намагалося перейняти тактику Пригожина, Уткіна, Вагнера, максимально застосовує, але при цьому все робиться дубово, без імпровізації, без несподіванок, що ніякої ініціативи немає, що така тактика зараз Міноборони РФ, що не потрібні розумні бійці, потрібні просто ті, хто йде вперед, йде вперед, і, незважаючи на великі втрати, хтось то колись дійде. Також Голіков щодо цього нервується, і я додам, що він підтвердив втрати окупантів. Зокрема, відповідаючи на запитання залу, він сказав про те, що до російської окупаційної армії щомісяця приєднується 25-30 тисяч нових росіян, але це лише вистачає на компенсацію втрат. Тим чином, ті втрати, які публікує наш Генштаб, вони приблизно відповідають. І за словами не лише Голікова, інших російських військових експертів, зараз для того, щоб Кремлю якось змінити ситуацію, щоб ці м'ясні вали, м'ясні штурми, щоб вони були більш ефективнішими для них, за словами, знову ж таки, так званих російських експертів, їм потрібно десь в 1,5 рази збільшити кількість російських окупантів на тимчасово окупованих територіях. І я ще хочу нагадати нещодавню заяву головнокомандувача ЗСУ Сирського, який сказав про те, що у Москви є задача, Москва поставила регіонам, щоб збільшити кількість окупаційних військ на тимчасово окупованих територіях до 700 тисяч майже окупантів. Зараз мова йде десь про 500 тисяч. І ми бачимо, що це саме підтверджують і так звані російські воєнкори. Ще що такого сказав важливого Голіков, він акцентує увагу на тому, що на Росії є великі проблеми з сержантським корпусом, адже оскільки застосовується тактика цих м'ясних штурмів, фактично досвідчені солдати не можуть стати сержантами, тому що вони або груз 200, або груз 300 через певний час. Є проблема і з навчанням офіцерів, загалом безліч проблем. І також Голіков, він не відчуває того, що Росія, не дивлячись на важкі втрати, не дивлячись на стан окупаційної армії, що вона досягне перемоги, що Росія, Москва, ця Московська імперія, що вона зможе досягнути цілей так званого СВО. Загалом те, що на Росії відбуваються подібні дискусії, для нас це добре. Хоч ці дискусії і насправді невидимі, тому що їх не підхоплює пропаганда, але вони йдуть, і ці дискусії, вони фактично лінійні. В сім'ях на Росії це обговорюють, і це масове явище, тобто працює і сарафанне радіо. Як ми бачимо, наслідком цього є те, що росіяни все менше виявляють бажання навіть за великі гроші підписувати контракти і приєднуватись до окупаційної армії. Крім того, для нас це добре й тому, що насправді Москва, вона не має ніякої іншої тактики, нічого не змінило за сотні років, як просто це тактики цих м'ясних штурмів чи механізовано м'ясних штурмів. Тому росіяни розуміють, що насправді нічого не зміниться, і поступово ми вже можемо зараз спостерігати такий крен, коли у Путіна просто-напросто не буде ресурсів, не буде так званих добровольців. Тому що кількість тих росіян, які згодні за великі гроші підписати контракт і згодні йти воювати, вона зараз різко зменшується. А от питання щодо мобілізації, то ми бачимо, що Путін не дуже хоче цієї мобілізації, що російське суспільство проти. І тому, знову ж таки, не дивно, що російські воєнкори, так звані, прямо кажуть про те, що, скоріш за все, через декілька місяців будуть перемовини. І, скоріш за все, цій московській недоімперії прийдеться прийняти ультиматум. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.